Мої вітання, панове, слава Україні! Уже завтра, у перший день осені, перевізники спільно з представниками компетентних органів України та Польщі проведуть онлайн-зустріч, де спробують домовитися про негайні кроки задля зменшення черг на кордоні. Завдання не з легких, але гуртом, як кажуть, легко й батька бити.
Польські колеги ініціювали зустріч, вони теж також, як і ми, не задоволені тим, що є черги. За нашою інформацією, їх перш за все цікавить питання запровадити пропуск незавантажених транспортних засобів без черги. Що стосується наших пропозицій з цього боку, ми дописали, до речі, полякам. Ми сьогодні вважаємо, що треба виходити на уряди обох країн, домовлятись про те, що <clears throat> щоб перехід, перехід Угринів до Долгобучів, щоб дозволити рух цих вантажівок порожніх в обох напрямках. Сьогодні там є повна інфраструктура, дороги дозволяють, необхідне політичне рішення прийняти відповідну ноту, і це зніме питання по переїзду порожніх транспортних засобів з усіх пунктів.
А от з нашими іншими сусідами, молдаванами, саме із завтрашнього дня розпочнеться написання нової бездозвільної автотранспортної історії. Ось цей протокол засідання змішаної комісії днями підписали представники транспортних відомств України та Молдови. Головна теза – запровадження бездозвільних двосторонніх і транзитних перевезень до тридцять першого грудня наступного року.
Комиссия была инициирована молдавской стороной в контексте того, что как и Украина подписала соглашение с Евросоюзом о бездозвольной работе со странами Евросоюза, такое же соглашение было подписано и Молдовой. Поэтому было вполне как бы реально, чтобы Украина и Молдова тоже приняли соответствующее решение.
Підписаний документ містить цілу низку важливих для вітчизняних автоперевізників моментів. Передусім, це відмова від будь-яких претензій стосовно екологічності транспортних засобів.
Экологических ограничений нету, то есть начиная с автомобилей категории Евро ноль, наши перевозчики могут выполнять перевозки как в Молдову, так и транзитом через территорию Молдовы. Считаю, что это очень актуально для наших перевозчиков, учитывая, что то количество, которым обменивались э, неэкологическими разрешениями, это было всего тысяча разрешений на две тысячи двадцать второй год.
И учитывая их выборку, что практически за восемь месяцев все эти разрешения были выбраны, я думаю, что нашим перевозчикам это станет хорошим подспорьем.
Не дивно, що більшість зауважень до підсумкового протоколу звучала від представників Одещини та Миколаївщини. Саме вони найчастіше користуються цим напрямком, відтак мають чітке бачення потенційних пріоритетів руху через молдовський кордон і далі вглиб європейського континенту.
Молдавская сторона обещала буквально в течение там, двух-трех недель проработать данные вопросы. Это вопросы и по возможности перевозки сорока четырёх тонн контейнеров по, по дорогам, это самое, на Кагул и на Леушены, учитывая, что наши перевозчики активно начали использовать молдавско-румынские погранпереходы. Это и вопросы смены, скажем, статуса некоторых пунктов перехода на международный, чтобы наши перевозчики опять же могли пользоваться. Это и вопрос работы Джурджулешты-Галац.
І насамкінець, під час змішаної комісії було досягнуто принципової домовленості про тристоронню зустріч керівництва транспортних відомств України, Молдови та Румунії. Мета – максимально врегулювати всі існуючі питання, зокрема й ті, що стосуються прикордонних черг. А тепер кілька слів про пасажирські перевезення. Війна з російськими окупантами вплинула на них настільки, що сьогодні виникла потреба подумати про серйозну модернізацію правил на цьому ринку. Принаймні до такого висновку дійшли учасники онлайн-конференції «Пасажирські автобусні перевезення в умовах воєнного стану».
Повністю змінилась пропорція внутрішніх і міжнародних перевезень. Якщо раніше у нас було там тридцять на сімдесят на цей час періоду, тобто тридцять міжнародних відсотків, перевезень відсотків і сімдесят відсотків внутрішніх перевезень, то зараз цей процент навпаки. У нас вісімдесят відсотків, майже вісімдесят відсотків це міжнародні перевезення і лише сімнадцять-двадцять це внутрішні перевезення.
Фактично ринок регулярних пасажирських перевезень скорочується і переорієнтовується на ринок нерегулярних перевезень, на міжнародні перевезення. Тобто є реальні проблеми, більше того, вони дійсно з двома карантинами посилились, які були коронавірусні карантини, і сьогодні війною, тому що дійсно населення <clears throat> з різних причин стало менше переміщатися, велика кількість територій зараз взагалі відрізана від основної, тимчасово окуповані. І все це приводить до того, що внутрішні перевезення фактично міжобласні відсутні, є деякі перевезення там внутрішні обласні, приміські, міжміські, є міські.
Але найбільше усе ж таки зростає ринок саме міжнародних пасажирських автобусних перевезень. За статистикою, сьогодні найбільше перевезень здійснюється до Польщі, Німеччини та Чехії. Останнім часом побільшало й рейсів у зворотному напрямку, адже чимало громадян усе активніше повертаються до України. Враховуючи всі ці фактори, уряд має намір розробити спеціальні заходи, спрямовані на регуляцію ринку, зокрема в питанні ціноутворення.
Як мені здається, непропорційно збільшилась ціна перевезень. Були випадки, коли ми бачили, що просто маніпулюючи або експлуатуючи ситуацію, яка відбувається, там перевізники збільшували в три-п'ять разів перевезення. Є об'єктивні фактори, тобто це збільшення ціни на пальне, більше очікування на чергах, тому це, да, оборотність транспорту впливає, великий попит і так далі, але не в п'ять разів.
Що ж до потенційного нарощування попиту на внутрішні пасажирські перевезення, то тут дискусії усе ще тривають. У міністерстві пропонують максимально лібералізувати умови доступу до маршрутів, однак деякі перевізники побоюються, що це ще ширше відчиняє двері для так званих нелегалів.
Ми зараз рухаємось, все одно ми будемо рухатись до того, щоб лібералізувати отримання дозволів на внутрішні перевезення між області і внутрішні в містах. Це у нас проект десять вісімдесят один, який зараз планується, і зараз іде суперечка деяка з невеликими, невеликою кількістю перевізників щодо того, наскільки має бути лібералізовано. Моє ставлення, що ми маємо максимально спростити вихід на ринок. Максимально.
Ми пропонуємо Міністерству інфраструктури розробити певні заходи, спрямовані на те, щоб регулювати все ж таки ринок, тому що на ринку, я наголошую на тому, що існують так названі нелегальні перевізники, які працюють регулярним способом під, під відповідні, без відповідних дозвільних документів, не користуються при цьому автостанціями, сплачують, як правило, спрощені податки, не возять пільговиків, використовують переобладнані транспортні засоби, і все це приводить до того, що йде чітка конкуренція, не економічна, не приваблює для регулярних перевозь, перевізників. Вони втрачають, вони деякі переходять на ті ж спринтера і працюють також нелегально. Тобто ми сьогодні втрачаємо регулярну маршрутну мережу.
Словом, дискусії поки що тривають, і про подальший їхній перебіг ми й далі інформуватимемо. А на сьогодні в мене все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!